Активні волонтери, які не вичерпали себе і не сіли на місцевий бюджет, вкотре зібралися під стінами Бродівської міської ради. З якими вимогами, дивіться у сюжеті. Мирна акція проти витрачання коштів у час війни на інші потреби знайшла своє продовження під стінами Бродівської міської ради.
Вимоги наші незмінні: відкритість, прозорість, зменшення некритичних витрат. І може вже нарешті до нас хтось вийде на діалог, до тих дилетантів, і пояснить дилетантам, як ними не бути.
На жаль, ніхто із представників влади до активних жителів не вийшов ні за першим, ні за другим, ні за третім разом. На думку учасників акції, із місцевого бюджету дарма витрачаються кошти на бруківку, дороги, комунальне телебачення, яке, до слова, за 1,5 мільйони гривень на рік утримується за кошт платників податків і тому подібне.
Мені цікаво, що буде тепер, коли забрали це військове ПДФО і не буде за що зробити вулицю Сизова, чи з чогось заберуть, а зроблять вулицю Сизова.
Час війни. Придеться мішки з підвалів витягати з тим золотом.
Та, ну, ніхто не думав, правда, півтора року, що, можливо, треба розвивати бізнес, дозволяти заходити бізнесу, а не перешкоджати йому це робити.
Угу. Угу.
Бізнес – це робочі місця, це також податки в наш бюджет.
Попри холодну пору року і злопам'ятність міського голови, люди таки вийшли на мирну акцію, адже вважають, що нині більшу частину коштів треба віддавати на Збройні Сили України.
Дуже дякуємо за підтримку. Ну, як бачимо, практично ті самі збираються. Просто щоб потім не нарікали, чому то, чому не то, а чому так. Як ми зараз бачимо, практично люди не змінилися, ті самі, що були, ті і є. Хочу ще раз достукатися до всього українського народу, до бродівчан. Шановні, це наша загальна проблема. Це проблема, це наша така проблема, болюча така тема. Не треба сидіти в інтернеті і дивитися, як це все файно, от, молодці, ми підтримуємо вас. Чим ви підтримуєте нас? Лайками в інтернеті? Ви підтримуєте нас репостами?
Диванні патріоти.
Нас підтримувати треба тут, на площі, от коло цього дому.
Також варто відмітити, що жителі міста Броди стали більш пасивними і просто бояться виходити на такі акції. Звісно, це вибір кожного, і ми в жодному разі не закликаємо організовувати пікети та протести. Та тим не менш, вимога скерувати гроші на ЗСУ була, є і буде.
Депутати, просимо вийти до нас всіх, так само підтримати нашу акцію.
Обіцяємо, бити не будемо. Сильно.
Сильно.
<laughs>
І хоч серед депутатів до присутніх вийшла лише Ольга Кравчук, яка вела прямий ефір, ми маємо надію, що через найближчу сесію питання фінансування нашої армії таки буде розглянуте і прийметься мудре і виважене рішення.
Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.